Повідомив, вчора повідомив, що перебуває ще на лікарняному. Е, Захисник Красовський Володимир Миколайович надіслав клопотання про відкладення судового розгляду е, в зв'язку з перебуванням обвинуваченого на лікарняному. Не з'явився представник Богунського районного відділу Центру пробації Житомирської області. Подав судове засідання повідомлення належним чином. Здійснюється повна аудіо-відеотрансляція, аудіо-відеофіксація судового засідання за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ІСТІС.
І трансляція тут.
Також здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, у нас не з'явився судове засідання обвинувачений. Захисник е, Красовський Володимир Миколайович подав клопотання про відкладення вказаного судового засідання. Е, так, вказав, що на день судового розгляду обвинувачений Кузьміних продовжує хворіти та перебувати під медичним наглядом у зв'язку з проведенням необхідних заходів, спрямованих на стабілізацію стану здоров'я Кузьміних в зв'язку з його захворюванням. Попередній лікарняний був до восьмого, по-моєму. Так, або навіть до шостого. До шостого, напевно. І вказує, що докази неможливості прибуття підзахисного Кузьміних судового засідання будуть надані в наступне судове засідання, оскільки електронний лікарняний лист формується на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність, складеного лікарем після завершення лікування. Тому просить відкласти питання визнання поважності причин явки обвинуваченого Кузьміних до наступного судового розгляду. Так, і цього разу немає жодних відомостей про строк дії лікарняного чи його якийсь номер, щоб суд міг це перевірити. Крім того, не з'явився судове, вірніше, з'явився судове засідання в режимі відеоконференц-зв'язку прокурор, надав відповідне клопотання, просить сьогоднішнє судове засідання проводити в режимі його участі з власних технічних засобів, оскільки буде вирішуватися питання про відкладення судового розгляду. Члени колегії, порадившись на місці, суд ухвалив допустити прокурора Віталія Корзуна до участі в сьогоднішньому судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів, враховуючи питання, яке сьогодні буде вирішуватися. Будь ласка, прокурор, ваша думка щодо можливості проведення судового засідання у відсутність обвинуваченого та захисника.
Ось за таких обставин вважаю, що сьогодні Кузьміних ні його захисником не було надано документів, що підтверджують поважність причин неявки. Лікарняний лист, листок непрацездатності терміном дії до шостого нуль восьмого, сьогодні вже дев'яте нуль восьмого, проте нового лікарняного листка надано не було. Проте, враховуючи графік засідань, який восьмого можна було б вже вирішити питання щодо поважності.
Е, так, якість зв'язку нам дала можливість почути наступне, що ви вважаєте неможливим проводити сьогоднішнє судове засідання, просите його відкласти і зобов'язати надати докази е, поважності причин явки сьогоднішнього судового засідання. Вірно вас почула чи ще щось?
честь. Так, все вірно. Так, все вірно.
Угу. Добре. Е, Значить, е, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти судовий розгляд в зв'язку з відсутністю обвинуваченого. Наступна в нас узгоджена дата – це дванадцяте серпня, чотирнадцята година тридцять хвилин. Ця дата була доведена до відома усіх учасників, була резервною до дев'ятого нуль восьмого. І дійсно, на даній конкретній ситуації суд вважає за необхідне зобов'язати обвинуваченого надати суду докази поважності причини явки в дане судове засідання, як такі е, взагалі відсутні.